Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден у спеціальній заяві, оприлюдненій Білим домом, закликав республіканців у американському конгресі не дозволити створити ситуацію із виділенням коштів для допомоги Україні після того, як Палата представників американського конгресу, де у республіканців більшість, схвалила тимчасовий бюджет без виділення таких коштів. Схвалення тимчасового бюджету на наступні сорок п'ять днів допомогло запобігти фактичній зупинці американських державних інституцій, так званому шатдаун. Разом із цим у проєкті тимчасового бюджету, який ще має схвалити Сенат, немає шести мільярдів доларів на допомогу Україні, що, звичайно, створює досить непросту ситуацію. Дискусії щодо виділення цих коштів будуть продовжуватися із відповідним зверненням до спікера Палати представників Американського конгресу Кевіна Маккарті звернувся не тільки президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, але і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Очільник американського воєнного відомства закликав Конгрес діяти відповідно до зобов'язань Сполучених Штатів надати невідкладну потрібну допомогу народу України, який захищає власну країну від сил тиранії. Америка має діяти відповідно до викликів світу і залишатися лідером, підкреслив міністр оборони Сполучених Штатів. Однак тут, якраз у цій заяві американського міністра оборони простежуються різні підходи до світової політики, які традиційно сповідуються тими, хто вважає, що Америка має бути світовим лідером, і тими, хто виступає за так званий ізоляціонізм і вирішення американськими політиками насамперед внутрішніх проблем Сполучених Штатів і тих проблем, які безпосередньо стосуються американської національної безпеки. Скажімо, тоді, коли мова йде про стосунки Сполучених Штатів і Мексики і ситуацію на кордоні Сполучених Штатів із цією країною, а не про далеку війну Росії і України. Звичайно, таких поглядів притримуються зовсім не всі політики-республіканці. Але якраз та їхня частина, яка підтримує колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, впевнена у тому, що допомогу Україні потрібно скорочувати і зосереджуватися на багато більш серйозних, з їхньої точки зору, викликів для Сполучених Штатів.
І можна сказати, що це голосування вже віддзеркалює реалії передвиборчого дві тисячі двадцять четвертого року у американській політиці. Колишній президент Дональд Трамп впевнено йде до номінації кандидата на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії. Дебати претендентів-республіканців, які відбулися без участі Дональда Трампа, тільки підкреслили його безсумнівне лідерство. Та ба більше, фаворитами у цих дебатах аутсайдерів, навіть якщо уявити собі, що Дональд Трамп не зможе балотуватися у зв'язку з юридичною проблемою, що поки що мало ймовірно, виглядають якраз ті кандидати, які намагаються копіювати і поведінку самого Дональда Трампа, і, що найважливіше, його ставлення до Росії та України. Є навіть більш радикальні погляди на російсько-українську війну, у порівнянні з якими Дональд Трамп може виглядати взірцем більш поміркованого по підходу до того, як слід реагувати на небезпеку. Таким чином, тема війни Росії проти України стає не просто темою американської політики, але й передвиборчим сюжетом, на що й розраховував президент Російської Федерації Володимир Путін, коли ухвалив рішення про затягування війни принаймні до президентських виборів у Сполучених Штатах, щоб зрозуміти, якими будуть їхні результати, скористатися передвиборчим періодом і, ймовірно, домовитися із новим американським президентом щодо власного контролю над Україною, звичайно, якщо цим президентом не буде прихильник подальшої допомоги Україні у її протистоянні з Російською Федерацією. Не виділення Україні коштів у так званому тимчасовому бюджеті демонструє, що зараз у американському політичному істеблішменті не є нічим забороненим відмовляти Україні у допомозі і навіть публічно висловлюватися проти такої допомоги. І незважаючи на те, що більшість республіканців у Палаті представників все ще виступає за подальшу допомогу Україні у її війні з Російською Федерацією, і тут існує так званий двопартійний консенсус, спікер Палати представників американського конгресу Кевін Маккарті залежить від республіканців-трампістів, адже під час свого обрання на посаду він уклав з ними політичну угоду, яка не дозволяє йому діяти навіть на користь тієї більшості, яка існує у Палаті представників І могла б схвалити відповідні статті бюджету, у тому числі і з статтями про допомогу Україні, без будь-яких зайвих клопотів. І ми прекрасно розуміємо, що з кожним тижнем, з кожним місяцем передвиборчого американського дві тисячі двадцять четвертого року ситуація буде не покращуватися, а погіршуватися. Бо політики-республіканці будуть бачити, що колишній президент Дональд Трамп впевнено просувається до республіканської номінації і має шанси повернутися до Білого дому в якості тріумфатора. Для самого Трампа це необхідно просто для того, щоб не потрапити до в'язниці. А коли у людини є вибір між владою і в'язницею, а не просто між владою і знаходженням на політичній пенсії, зрозуміло, що ця людина діє дуже енергійно і мобілізує всі сили і ресурси для перемоги, принаймні для перемоги у власній політичній партії. Готовність багатьох політиків-республіканців, навіть поміркованих, підтримувати Дональда Трампа для збереження власних політичних кар'єр також є загальновідомою. Так що вже зараз і адміністрації президента Сполучених Штатів, і Україні потрібно думати про те, як діяти у критичній ситуації, яка може виникнути із фінансовими ресурсами, якщо республіканці поставлять питання допомоги Україні у центр своєї конфронтації із демократами і зроблять його важливим сюжетом передвиборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Кампанії, яка, як ми розуміємо із голосування за проєкт бюджету на наступний рік, вже розпочалася у Сполучених Штатах. Звісно, можна шукати якісь додаткові інструменти, які дозволили б обійтися без голосування у Конгресі, однак робити це буде дуже важко. Буде, звичайно, важливим і те, як поставляться до цієї зміни, принаймні фінансової зміни у Сполучених Штатах, європейські союзники України, і компенсувати ті проблеми, які можуть виникнути у разі, якщо американські конгресмени не зможуть і надалі надавати Україні федеральні, і компенсувати ті проблеми, які можуть виникнути на тлі американської передвиборчої боротьби. Втім, вважати, що Європейський Союз може самостійно замістити собою можливості Сполучених Штатів Америки, звичайно ж, було б достатньо наївно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!